Вітаю, друзі! Військові дії сектора Гази проти Ізраїля і навпаки, Ізраїля проти сектора Гази цього разу напряму стосуються України і мають пряме відношення до російсько-української війни. Тільки проблема для України полягає зовсім не у тому, що Сполучені Штати Америки якусь частку озброєнь і боєприпасів, які, можливо, навіть і не призначалися для України, візьмуть та передадуть для допомоги Ізраїля. І це може там теоретично чи практично навіть негативно позначитися на україно-російському фронті. Я думаю, що ми всі з вами дуже добре розуміємо, що Сполучені Штати Америки володіють достатнім військовим потенціалом і арсеналом озброєнь і боєприпасів для того, щоб своєчасно і адекватно підтримувати як Ізраїль, так і Україну. Головне, щоб для цього була добра воля і консолідація американського конгресу. Ну і не завадило б, звичайно, бажання президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена військово підтримувати як Україну, так і Ізраїль. А що ж є головною проблемою для України? Головною проблемою для України є необхідність політичної визначеності і етичного вибору. Так ось, складна ситуація на Близькому Сході і загалом арабо-ізраїльська війна, вона, в принципі, ну не те, щоб, можливо, не уможливлює, а робить дуже складним політичну визначеність і робить дуже складним етичний вибір. Потрібно визначатися і Україні, і в тому числі нашим західним союзникам всередині своїх парламентів і всередині своїх суспільств, кого хто підтримує. Потрібно підтримувати народ Палестини, який страждає від ізраїльської воєнщини, як у нас кажуть, чи потрібно підтримувати державу Ізраїль. І нам потрібно вибирати між добром і злом. І потрібно дати відповідь, що є добром, а що є злом. Якщо ми обираємо державу Ізраїль, то говоримо про те, що держава Ізраїль – це добро. Вона захищає своїх громадян. Але не всі так думають. Є суспільства і навіть політики провідних країн, які вважають, що в цій ситуації на Близькому Сході потрібно підтримувати народ Палестини.
І якщо хтось думає, що ці люди в меншості, чи це маргінали, чи вони дурні, то той дуже сильно помиляється. Я загалом трошки відійду в сторону і повернуся до російсько-української війни, до близької нам і відомої ситуації. Так ось навіть нині, після півтора року війни, більше як півтора року війни, значна частина людей на планеті Земля і значна частина країн, а там глобальний південь вважають, що Путін і Російська Федерація є стороною добра. Хоча нам здається, що тут все очевидно. Ну, добро – це ми, Україна, ну і, звичайно, наші союзники, які нас підтримують, воно автоматично є також стороною добра, тому що вони підтримують Україну. Але, як ми бачимо, в світі навіть в цій ситуації немає одностайності і консолідованої позиції. Хтось вважає, що Сполучені Штати Америки і Україна є представниками глобального зла. А в ситуації на Близькому Сході, в арабо-ізраїльській війні, там ще складніше і ще важче. Так ось, необхідність політичної визначеності і етичного вибору, ну, кажуть, навпіл розкололо Демократичну партію Сполучених Штатів Америки. Половину вважають, що потрібно підтримувати народ Палестини, а половину вважають, що необхідно підтримати державу Ізраїль, яка захищає народ Ізраїля. Я думаю, що не дуже все просто і в таборі республіканців, а ці синхрони і новинні фрагменти, які ми можемо спостерігати десь там на YouTube-каналах чи по телебаченню, говорять про те, що необхідність визначеності розколює західні суспільства. Італія, італійці вважають, частина італійців вважають, що потрібно підтримати бідний нещасний народ Палестини. Іспанія, ще там є країни. Так, є країни, в яких заборонено проводити мітинги на підтримку народу Палестини. Але це ж не означає, що <laughs> якщо є заборона, то електорат, ну, мовчить. Він все одно впливає, тисне на своїх депутатів, на своїх конгресменів, представників Палати представників, вибачте за тавтологію. І це все одно має свої наслідки і матиме свої результати. Так ось я підходжу до найважливішого і до найважчого. У нас чомусь розцінили події, які відбулися 7 жовтня на кордоні між сектором Гази і Ізраїлем, як спроба Москви і Росії за допомогою Тегерана і різного роду там проксі-сил відволікти світову увагу від російсько-української війни, переключити всіх людей, значить, на події, ну, в Західній Європі мається на увазі, на події між Ізраїлем і арабським світом, і також, ну, якби перерозподілити арсенали зброї, яких нібито і так не вистачає. Але ми зараз опинилися в зовсім іншій ситуації. Зброя є, і боєприпаси є, але світ розколовся. І це не та зовсім ситуація в Конгресі, коли частина конгресменів вважають, що потрібно допомогти військовому і фінансовому плані України, а частина вважає, що треба зайнятися якимись своїми там справами. Ні, ситуація не так виглядає. Ситуація виглядає або-або. Частина вважає, що треба допомагати зброєю Палестині, а частина вважає, що потрібно допомагати зброєю Ізраїлю. І настає параліч. І ніби і зброя є, і арсенали, боєприпаси, і все є. І потужності налагоджуються військово-промислових комплексів. Але як бути, коли соціуми і парламенти розколоті? Одні вважають, що потрібно допомагати народу Палестини, а інші вважають, що потрібно допомагати Ізраїлю. І якщо Україна приймає сторону підтримки Ізраїля, а що ми зараз спостерігаємо, то ми автоматично потрапляємо до ворогів. І я хочу сказати, що це ситуація ще більш серйозніша і небезпечніша, ніж наші незграбні візити в особі президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, коли спічрайтери пишуть такі промови, що складається враження, що Зеленський і Україна є додатком до демократичної партії. І спілкуємося виключно з демократами, причому з якимось лівацьким крилом, і розказуємо про якісь там кліматичні зміни і загрози потепління. Ну, також у нас були там втручання <clears throat> і незграбні наші дії під час виборів президента Сполучених Штатів, коли ми ставали на сторону там чи Клінтона, хтось там Дональда Трампа, і були і такі, що не можна робити. Але це не така жахлива ситуація. І наслідки від визначеності політичної і етичної щодо арабо-ізраїльських війни і учасників цього конфлікту може для нас мати значно гірші і важчі наслідки. Тобто проміжний підсумок. Ми вже маємо дуже серйозну проблему. І ця проблема пов'язана не з тим, що Сполучені Штати Америки якусь частину озброєнь, яка планувалась чи не планувалась для передачі України, передадуть Ізраїлю. Проблема полягає в тому, що світ розколовся, і він не знає, кому давати зброю. Народу Палестини, якого стирають з лиця землі в секторі Газа, чи Ізраїлю допомагати, де терористи нібито Хамасу, зараз ми підійдемо до цього, відрізають голови ізраїльським дітям.
І це значно гірше. І ми опиняємося от в таборі. Наші незграбні дії нас переводять в табір там, тих, хто підтримує Ізраїль. Ну і все. І це ще гірше, як було. Це вам не якісь там маргінали від республіканців, які там щось підтримують Трампа в кількості 8 чи 10 там чоловік. Тобто оце проміжний висновок. Тепер рухаємося далі. Це поки що Ізраїль не визначився сам, що йому робити з палестинцями сектора Гази. І Ізраїль взагалі потрапив в подвійну пастку, і він стоїть на подвійній розтяжці. Я не знаю, що там планували у Москві і у Кремлі. Можливо, вони і планували відволікти увагу від російсько-української війни і зменшити військову підтримку України. І про це якби то висловився Дмитрій Анатолійович Медведєв після чергової чарки. Можливо, так і планувалося, вони недалекі, але вийшло у них значно краще, ніж планувалося. А, значить, Ізраїль, перша пастка, в яку потрапив Ізраїль. Ізраїль на розтяжці. У Ізраїля протиріччя між міжнародним правом і природним правом. Тобто, відповідно, навіть в міжнародному праві у нього є проблеми, тому що організація ООН в 1947 році, вона прийняла рішення про створення двох держав – Палестини та Ізраїля. І дуже люблять зараз демонструвати динаміку політичної карти Ізраїля і палестинської автономії, чи як її там назвати. Ну і ми бачимо, що територія Ізраїля там приросла в 2 чи в 3 рази за рахунок території Палестини. Ось. І тут ситуація, ну, зовсім не така, як між Росією і Україною. Вважається, що народ Палестини живе на своїх землях. Це така сама земля для них, як і для євреїв Ізраїля. І тому її поділили там приблизно по там угрупуванню, як вони по розміщенню, там, розташуванню. Ось. Ясно, що Ізраїль якби після нападу палестинців постійно їх наказував віджиманням територій, але Ізраїль знаходиться на оцій розтяжці, і він не зможе собі дозволити зробити те, що ми можемо собі дозволити в Україні, зробити з Маріуполем. Просто-напросто взяти всіх тувінців і бурятів і виселити з Маріуполя нафіг. Просто взяти, посадити в автобус і виселити. Або так приблизно, як щось зробив Азербайджан з Карабахом під час третього етапу цієї війни. Створив умови, І вірмени Карабаху зібрали речі і вийшли, тому що вони всередині, ну, в принципі, десь там розуміли, що, ну, це земля азербайджанська. А тут так не буде. Народ Палестини не вийде з сектора Гази і не вийде там з західного берега річки Йордан. Нікуди вони не подінуться. І друга розтяжка, і друга пастка. Ізраїль зосередився на Хамас і зосередився на секторі Газа. Вся справа в тому, що те, що у нас чомусь інтерпретується, ну не всіма, звичайно, як терористична атака, терористична акція, насправді є військовою операцією, нехай і обмеженими силами, кажуть, там 300 було бойовиків чи 1000 бойовиків, ну невеликі, в принципі, сили. Ось, але підготовлені. І Хамас до цього не має ніякого відношення, це вже всі визнають і кажуть, тому що Хамас – це соросята, які в принципі здатні хіба що камінням перекидати через стіну, ну, можливо, гранатами, може з труби може щось там зробити для відеозвіту для своїх грантодавців і запустити нібито якусь ракету з водогінної труби чи каналізаційної труби. Все, вони більше ні на що не здатні. Значить, ми з Новохацьким, щоб не приписувати собі цю експертизу, ну і підвищити якість того, що я кажу, розбирали на садку Вишневому, частина вже вийшла, частина буде, я десь думаю, найближчими днями. Розібрали цю ситуацію. Так от очима професіонала, люди, які йшли з автоматами там і озброєні були, вони готувалися не в секторі Гази, там, де, в принципі, тир не можна зробити наземний на 50 метрів, тому що все видно. І це готувалися ці люди в Сирії, готувалися вони, можливо, в Росії, не виключаємо, так, в Африці, і це вагнера. Що важливо розуміти, і чому можна говорити про те, що це робота не палестинців, по тому, як вони поставились до дітей. Значить, відрізання голови дітям, потім оці клітки, які поширюють, це старе відео, кажуть, його вже ідентифікували, воно п'ятирічної чи якоїсь там давності, коли в клітках ізраїльські діти і навіть одна дитина вбита, накрита якимось простирадлом. Значить, ну, Новохацький і інші люди, які знають палестинську культуру, попри всю там дурнуватість палестинців і їх схильність чоловіків до тероризму, вони ніколи не будуть так себе поводити з дітьми. Ніколи. З дітьми вони так себе поводити не будуть. Так можуть себе поводити вагнера. І це прямий російський слід. І тут ми підходимо до ще цікавішого і до незграбної політики Ізраїля. Ну, про наших політиків і годі й говорити. Значить, ну, всім відома історія. Ясір Арафат, кажуть, взагалі не палестинець. Це єгиптянин, якого підготували як лідера палестинського народу. Точно всім відомо, в СРСР, в Підмосков'ї чи ще десь. Навчили його захоплювати літаки, всі ці терористичні акти і так далі. І Ізраїль для того, щоб створити альтернативу і розколоти Розколоти військово-політичний рух Палестини, створили Хамас для того, щоб послабити організацію визволення Палестини. Ну і, в принципі, дуже легко контролювався Хамас, тому що палестинці просто йдуть на співпрацю, з агентурою немає проблем. Ось Новохацький розказував, що тут в Києві СБУ якогось там 2001 чи року викрало таємні наміри і реально дали можливість палестинським студентам в Києві створити ракету для того, щоб обстріляти посольство Ізраїля. Щоб всі розуміли. І чому це все вдалося викрити? Тому що палестинці дуже легко йдуть на співпрацю, контролюються, здають своїх за гроші, там, ну, проблем, коротше, нема. Вертаємося до Ізраїля. І Ізраїль зосередився чомусь на Хамас і на секторі Газа. Сектор Газа є заручником Москви і Тегерану. Це вони підготували бойовиків на своїх територіях в Сирії, в Африці, дали їм трофейне озброєння американське, дали їм російське озброєння калаші, оці якісь дуже там модернізовані і так далі. І під брендом Хамасу, під прапором, взявши фактично в заручники палестинців сектора Гази, ну, пішли в атаку на Ізраїль. Маючи якісь, кожен має свої інтереси. Тегеран має свої інтереси, палестинці там, якщо є, мають свої інтереси. Ну і, звичайно, безперечно, Москва і Росія. Так ось, ключовий момент, який ми повинні зрозуміти. Підходимо до бездарності української політики. Ми не повинні займати сторону держави Ізраїль. Ми повинні засудити дії терористів, взагалі військових, які підготовлені фактично Москвою, і все завести на Москву. Ми повинні підтримати ізраїльський народ. Це важливо. Ми повинні підтримати ізраїльський народ, а свої зусилля по Ізраїлю ми, наші політики, повинні звернути до ізраїльських політиків і переконати їх у тому, що їм треба не бомбардувати ракетами сектор Газу і нібито там якихось шукати терористів. Все це дурниця. А їм потрібно завдати, об'єднатися з нами, переконати англосаксів, отримати достатню кількість зброї і вдарити по Москві на російсько-українському фронті. Ключ від вирішення близькосхідної проблеми вперше лежить на території України. І тому я почав свій блог тим, що сказав, що військові дії сектора Гази проти Ізраїлю і навпаки напряму стосуються України.
Напряму стосуються російсько-української війни, і вони напряму стосуються вирішення близькосхідної проблеми і розв'язання арабо-ізраїльського конфлікту. Вперше можна розв'язати не тільки наш конфлікт, а близькосхідний конфлікт, тому що палестинців використовує Москва як народ, який не здатний до державотворення, а у нього є тільки отут якраз Дацюку б виступити і сказати, що народ Палестини страждає ресентиментом. Оце справжній ресентимент, коли народ не хоче створювати свою державу, він не прагне добробуту, процвітання, він не хоче там природні поклади і свою енергію перетворювати в етику і в естетику, він хоче вбивати ізраїльтян, євреїв Ізраїль. Більше нічого не хоче робити. Це приблизно те, що хоче робити Росія тут у нас в Україні. Просто хоче нас знищувати. Ось. Оце важливий момент. Але небезпеку я ще раз підкреслюю, що українці, вони ближчі по ситуації з палестинцями, тому що ми маємо природне право жити на цих територіях, як і палестинці. Але те, що нас принципово роз'єднує, а з'єднує палестинців з Росією, що вони, як і росіяни, палестинці, просто хочуть вбивати інший народ і більше нічого. Тому визначеності політичної тут, в принципі, досягнути не так просто. Я ще раз підкреслю, якщо підтримати, то треба підтримати народ Ізраїля і це підкреслити, і засудити дії військових і терористів, і завести всі ці дії на Москву, навіть не на Тегеран. Нам треба завести на Москву. І фактично розвернути ситуацію на 180 градусів. Оце буде дуже правильна, дуже зріла позиція, яка дасть результати. Ще раз наголошую і повторюю висновок. Ключ від вирішення близькосхідної проблеми, розв'язання арабо-ізраїльської війни багатовічної сьогодні вперше лежить на українській території. Тільки українці можуть завдати удару по Москві. І тоді припиниться оця вся підтримка палестинців і терористів і використання їх території для дестабілізації ситуації. Це суть взагалі Росії. Це, я думаю, вже зрозуміли багато хто. І мені сказали, що зараз в Сполучених Штатах Америки намагаються вирішити ключове завдання – завдати удару по Росії з нині діючою політичною владою в Україні, чи її поміняти законно, чи силовим методом якимось, ну, тиском, верніше, не силовим методом, а тиском. Ну, якесь певне розуміння тут уже є. Але, ну, треба, повторюсь, дуже виважена і дуже влучна і чітка політика і позиціонування. Етичний вибір правильний і Політична визначеність дуже правильна. Не чіпати, звичайно, там палестинський народ, там все дуже мутно, а от ізраїльський народ треба підтримати і засудити дії терористів, завівши їх на Москву. Ось так буде правильно. І переконати англосаксів дати нам в 10 разів більше зброї. В 10 разів більше зброї. І завдати ключового удару по Москві. Тоді проблеми на Близькому Сході, ну, не те, щоб зникнуть, але мінімізуються. Оце, ну, потрібно розуміти. Виходу у нас немає. Щоб мене не звинуватили у тому, що я руками українців, сидячи тут десь там в Києві, намагаюся розв'язати там якісь глобальні проблеми і щось там теоретизую. У нас немає виходу. А для того, щоб розв'язати наші внутрішні питання, нам треба інсталюватися в глобальний політичний і військовий порядок денний. Якщо ми цього не зробимо і знову проявимо свою провінційність і хуторянство, ми будемо дуже порпатися у всіх цих проблемах. Саме зараз потрібна активність і здорова агресія. Ну так, я хочу закінчити цей відеоблог. Я всім дякую за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю і наголошую, що це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.